Девочку забули. А так матюкалася. Я подзвонила в Uklon і пожаловалась. Ні, ні, дядюня, ти що, серйозно? Коротше, тут стільки наркоманів, я в шокі. І там, коротше, копи зловили пацанів, я дивлюсь, як вони їх шманають. Йоу, банда, всім привіт! Це нова серія нашого серіальчику. Ну що, вчора у нас в наступ прошлому випуску ви бачили, що ми там трошки не дотягнули до фіналу нашого квеста. Нам залишилося шість подорожей і ми починаємо катати по шість відсотків. Нам цікаво, скільки ж ми заработаємо конкретно в шість відсотків. Сьогодні ми будемо докатувати, щось підкатувати, щось робити. На е, годиннику вже, як завжди, наш любимий е, час дня. Сьогодні ми будемо працювати вісім дев'ять годин і не більше, не напрягаясь. Тому що напрягатися, звісно, це хорошо, але хочеться працювати кожен день, а кожен день напряжно працювати будемо, коли платити за квартиру треба буде. Тому, що, що, чекаємо сьогодні класних подорожей і, і не забудь підписатися, будь ласка, тому що нас там вже чотири тисячі! Вітаємо! Клас! Це так прекрасно. Да, дуже вам дякую за коментарі. Я всім відповідаю, всім розказую. Знову е, обнуляємо наш пробіг на сьогоднішній день, щоб ви бачили. Ось обнулили. Вже навіть якісь там закази починають до нас надходити. Але, коротше, поки вони якісь ніякі. Ніякі, тому ми будемо чекати якийсь жирок, чи будемо підкатуватись десь ближче до центру. Тому я надію, що буде дуже цікаво. Так що заварюйте чайочок, кофійочок, там плюшки беріть собі, а ми що, що, полетіли. А, ви ж пам'ятаєте, я вчора показувала, хотів при світі дня вам показати. От це клас. Диви, як воно жопою своєю сіло, блін. Диви, як воно міну, мінуснулось. Все. <laughs> Треба шукати новенькі, новенькі собі окуляри. Так, пігнали, коротше, заправлятися і поїхали. Єй. Йо, банда, ну що, недовго довелось нам чекати, як ми схопили отаке от замовлення. Крупним планом показую, крупним планом, щоб мені вірили. триста шістдесят дві гривні. Вони ще є, нормальне замовлення є. Ого, вот это хорошо. Тільки що випили трошки кави і настроєння сразу же улучшилось. Все, пігнали работать. Так, йо, банда, ну що, це замовлення ми зробили на Софіївську площу. Поруч Софіївської площі, коротше. Тут реально загорілась кафешка неподалеку, блін. Прикол, дві машини пожарних. Ну, ще просто в хлам. Просто в хлам.
Там чорно. Там все чорно, куча пожежних машин. Да уж. Початок дня у людей тут не дуже, короче, получился. <clears throat> Старе місто, ніхто нічого не соблюдає, ніхто на норми пожежних санітарій, ніхто нічого не робить. Так, а ми вже з вами, короче, заїхали на Ярославів вал. На Ярослава валу будемо зараз паркуватися, короче, і делать наше любиме дело. То есть нічого не делать. Оболонь початок. Ну що, Оболонь початок за сто шістдесят гривень. Ну от як початок кукурузи, блін, Оболонь початок, блін. Не подобається нам такі замовлення. Будемо шукати щось поцікавіше. Все, тут, короче, парка місто знайшлось у нас. дев'яносто, я вже думав, а я вже думав чотириста. Короче, да, все, начала, началась наша ловля риби, короче, все, закидуємо, закинули вудки, короче, по чотириста гривень на туди і на сюди. І будемо шукати. І двісті на центр закинули вудочку, короче, і будемо ловити рибку. Стали ми біля, біля, став, став я біля свого любимого університету імені Карпенка Карого, в котрому провчився я на заочці, на режисуру цирка, короче, прикиньте. Чотири роки життя тут відбулось моїх теж прикол. Да уж. Артистичне життя — це дуже класне, дуже хороші воспоминання в мене залишилися. Ну що, банда, короче, чекаємо на нарешне замовлення, короче, чекаємо замовлення і потім, короче, будемо, короче, їхати, короче, кудись, короче. Так, все, пігнали. Ну що, банда, зробили ми, короче, замовлення на Хрещатик з університету мого любимого. І, і щось на Хрещатику туговасто, короче. Залишилось нам чотири замовлення, да? Було п'ять? Ой. О, щось, щось, щось клює. Щось клює. Мелкая поклевочка, мелкая поклевочка, але дуже далеко. Так, ну как всегда выставляем наши... Наши... Вечно втыкаю музыку, короче, это так клацнуть чуть-чуть меньше. Вечно вона громко, потім меня YouTube може забанить за то, що я пользуюсь. За то, що я пользуюсь чужі, чужими мелодиями. Короче, да, тут на Хрещатике вообще дика дичь. Дика дичка, ніхто нікуди не хоче їхати. Всі приїхали тільки на Хрещатик. Подола хотять їхати, з того, з цього, але звідси ніфіга. Так, уменьшаємо радіус. В центрі реально лучше всього уменьшать радіус, щоб просто навіть тебе не збивало. Ну, потому що тут треба робити маленькі, маленькі, мелкі от ці замовлення. І якщо ти не преміум, то тобі, конечно, в центрі делать нечего. Только вечором чи только вранці. І все. Ну, краще їздити десь, ну, типу, на великі розстояння. Тому... А якщо ти вообще даже комфорту не маєш, то вообще тобі, короче, потому що, блин, тут вообще м, обычно выстреливают тільки комфорт. І нищебродский стандарт присутствует, конечно, но от як ми бачимо, я гризу ногті.
<laughs> І нема нічого такого. Блін, вообще якась лажбо, лажбовище, блін. Ладно, банда, коротше, треба доробити ці нещасні нам п'ять замовлень, і ми будемо в топі. триста вісімдесят одна гривня, це, конечно, блін, смішно. А, да, з, з гачка зірвався, блін, зам, замовлення на Крюковщину, блін, така, блін, щучка на п'ятсот грам, я вважаю. Зірвалась, капець, наверное, не захотели они на Mitsubishi Lancer ехать, потому что хотели ехать на Toyota Camry. Camry, хочу ехать на Казин, на Toyota Camry, я ж казинский. Да, так что, короче, блин, не знаю, может пересвинимся отсюда куда-нибудь, но тут конкретно вообще дичь. Ці млинці, ці млинці, треба сюди буде якось зайти, в ці млинці. Все, пігнали. Йо, банда, ну що, зробили ми замовлення на цей, коротше, на... Як воно там називається? Печерська, метро Печерська, да, біля Євразії. І тут питаємося вишукати щось таке поінтересніше, щось таке помінімальніше, бо тому що нам хочеться тільки мінімалочки зараз лупіть і більше нічого не лупіть, щоб менше платити комісії Uklon. Ми любимо платити менше комісії Uklon. Тому, коротше, зараз вичікуємо, ще нам три, три залишилось, три залишилось замовлення, і ми вже... Лесь Українки, блін, все, все, везде закази, як завжди, но не там, де я. Блін, мені це ніколи не подобалось. один і вісім кіквіт, один і вісім. Як завжди. Не там, де я. Ладно, пігнали. <laughs> Це, коротше, тільки що був вообще конкретний прикол. Йо-моє. Е, коротше, іде... <laughs> Коротше, чотири людини йде, садиться в машину і, типа, ну, коротше, одна людина сідає, інша людина сідає, третя людина сідає. Я такий дивлюся в ліве дзеркало, типу, ззаді, що все закрилось двері. Все, вроді всі сіли, коротше. Я такий хоп, і починаю, типу, рухатись по газам. А, короче, тетка толстая такая: эй, эй, погодите, погодите, вы меня забыли, вы меня забыли. Было дуже смешно. Все как давай ржать, типа, а потом все таки: не, ну так не можно смеяться. Я еле, короче, сдержал э, свій, короче, сміх, <laughs> потому що це було вообще, ну просто крінж такий смішний. Типа, ну реально, поїхали, забули товстенько, понимаешь? <laughs> Все, ми тут вже нове замовлення взяли, зразу же за сто гривень. І будемо зараз його якось робити. Зараз тільки поймемо, як нам зробити це, і будемо зразу ж робити його. Все, пігнали. Зробили ми ще, коротше, одне замовлення. Все в нас вийшло. Ми знову на палаці тут спорту, коротше, і чекаємо нового маленького замовлення, щоб, щоб коротше, зараз можна було вже жирки ловити на, за шість відсотків комісії. Ну я вам відповідаю, це було так смішно, як ви тут толстеньку дівчинку забули. А так матюкалася, отвечаю. Я просто думав, ніфіга себе, що люди знають стільки, коротше, поганих слів. <laughs> Ну просто, типа, ну понятно, що це я винуватий в ситуації, все, бо вопросів, вопросів ми не маємо.
Ну, типу, я ж не спеціально, я типу просто клац-клац, вони всі сіли, поїхали, поїхали, а мої забили. Потім вони як давай сміятися, я тебе, я еле здержався, вона так матюкалась, просто жесть. А ми поки дивіться, що возимо. Возимо просто жирки, жирки, жирки пігнали. Бо вісімдесят п'ять гривень виручаємо людей, виручаємо. Хто так ж должен виручати людей? Я їх виручаю. Могли би, звісно, і соточку дати, але ну ладно, нам то що? Нам то треба останнє це замовлення виконати, і ми вже в ділі. Так що зустрінемося, ребята, коли ми будемо в ділі. Є! Коротше, я забрав людей з Гудвайна, і вони вирішили проїхати до Арсенальна, до масонського ложбища теж, так сказати, спрятаного, але таке собі, бу-, бу-, таке собі тут будівництво. Ну, коротше, все, поздравьте меня, пожалуйста, я, коротше, вже... Шо, з п'ятдесят першої? Ні, ні, дідюня, ти що, серйозно? Є... Ще одну, блін. Вот это ви, короче, ну, спеціально так робите. Офігеть. А я вже обрадувався. Ну все, чекаємо на ще одне <clears throat> мінімальне замовлення і в бой. Пінали. О, прикинь, банда, короче, ця крупногабаритна женщина <laughs> позвонила в Uklon і пожаловалась. Знаєте, що вона сказала? Вона сказала, що мені ногу переїхали. Вона сказала, що мені ногу переїхали. Ну то таке, ногу то ми її не переїжджали. І казала, водій всю дорогу сміявся. А я знаєте що, пацани всю дорогу сміялися, а там їхати було, ну реально, триста метрів. Пацани такі, га-га-га-га-га, всю дорогу, коротше. А я сидів, ну я вибачився перед дівчинкою, сказав, що вибачте, будь ласка, я не хотів, туди-сюди. <coughs> І отак їхав. Як знаєте, як розсміши коміка Зеленський, що отак робив. І я отак от, щоб не розсмішити коміка було, знаєте, ну, ну реально комічна ситуація. Коротше, а вона жаба гадюка зразу позвонила. Ну, блін, я розумію, що міг я її травмувати, але, коротше, ну не травмував. <laughs> На радість людям. Так, ну все, коротше, пігнали останнє вже замовлення, робимо по налічману і понеслась. Його, було замовлення сто шістдесят п'ять, а ми пораділи, бо нам дали. Що, що нам дали? тридцять п'ять гривень м, чаю. Чаю, да, і це вже дуже добре, тому що тридцять п'ять гривень чаю можна і кофе попити. Так що їдемо пити кофе. Клас. Все, людині ставимо чікс. Чікс. І що ми маємо? Все. Ха-ха-ха. п'ятдесят перша поїздка, в нас вже, у нас вже буде шість процентів. Клас! Ха, ми дождались наконец-то. Все, зараз будемо дивитися. Що, дивимося, зробили ми це замовлення за сто п'ятнадцять гривень. Що в нас виходить? Так, все, ми вже приймаємо участь повністю у бонусній програмі. І що, ви хочете сказати, що... А, за це, наверно, за це, наверно, ще нам не дали. Ще нам не дали шість відсотків. Ну так, дивимося, дивимося. сто дванадцять гривень. сто дванадцять гривень, ага. Нараховано по комісії. Все, плюс сімнадцять гривень. Нараховано. Нараховано по комісійній програмі. Плюс сімнадцять двадцять п'ять.
Отак от. А, то воно комісію все одно, я щось не розумію, що як воно там, як воно там розраховує, але, але прикольно. Комісія сто шістдесят дві гривні. Блін, почу- чувствую, якимось тут е, на Є е, попахивает. Ну, блін, на баланс двадцять сім гривень. Угу. Ну вот сейчас, по идее, мы должны взять хороший заказ, такий, щоб мощний, і подивитися, скільки. І желательно за наличку, да? За наличку треба взяти. В Д Н Х не поїдемо. Либідська, Кудряшова. Блін. Ну, коротше, зараз будемо шукати якесь м, нормальне замовлення і дивитись, як е, воно розраховує ту бонусну програму, бо цікаво. Ну, ми зможемо точно вирахувати і узнати з моменту, скажи, я скажу, з моменту е- налички, налички. Там все точно понятно, скільки вони забрали замовлення. Ну все, зараз подивимося. Ха-ха-ха. Коротше, везу, зараз буду вести якогось масона тут з Печерських Лип, вже такий недоволен. Вони туди під'їхали, а от я вам зараз покажу прикол. А як сюди під'їхати? Ось парковка. Оце прикол, да? Навіть не знаю, як туди можна під'їхати. Пере, перестрибнути. <laughs> Все, їдемо. сто сімдесят сім і шість відсотків. Ну, рахуємо. Так, ну що, банда, дали нам сто сімдесят, сто вісімдесят гривень, і що, який процент з нас схапали? Нарахування по комісійній програмі плюс двадцять шість гривень. Тобто, як це воно виходить? Я не розумію. Комісія Uklon тридцять сім гривень відмінусувала, але нарахувала по комісійній програмі двадцять шість гривень. А куди воно нарахувало, я так і не зрозумів. Воно що, нараховує, типа, на, <clears throat> на картку комісійну програму свою? Ну, тобто, дуже якось странно воно все рахує. Зараз перевіряємо. Так. Ну ось. Комісійна програма. Так. Блін, ну що з нетом? Йо-майо! Ну дай на, на інтернету. Щось я не поняв. Плюс двадцять шість гривень. Плюс двадцять шість гривень, воно. Комісія мінус тридцять сім, так а по факту. Типу дивно як. А, воно мінусує, а потім плюсує. Прикол. Все, воно забирає тридцять сім гривень, а потім з тих тридцяти семи гривень плюсує двадцять шість гривень. О, ну так нормально, ну так можна жити. Ну так подивимося, як воно ж. От это хорошо, я моё, от это заживем, що в нас завтра є день. Опа, бачили? Гаманець. Сумасшедші гроші тут, короче. Ладно, пігнали дивитись далі, які замовлення будуть. Зараз кави поп'ємо і понеслась! Йо, банда, поки думав пити кофе, тут бабац, заказ прилітає дев'яносто гривень на рахуночок, а, короче, віз тільки що е, мужчину таксиста теж підписався на мене, так що хорошо. Це хорошо, коли їдуть таксисти. Ще десять гривень мені дав на чай, так що точно зараз підемо пити кохва з чаєм, блін. Вот это класс. Да, нормально, можно работать. Правда, он, конечно, с десяти часов и вот сейчас поработал. Но у него уже там, у него нормальная касса там набита была. двести С чем-то, но он сто п'ятдесят километров уже про, проехал. А ми проїх, проїхали, а ми проїхали, каса у нас тисяча двісті чотирнадцять, а проїхали ми е, п'ятдесят кілометрів. Так що нормально. За пі-, кожні п'ятдесят кілометрів тисяча двісті гривень, ото було б щастя всім нам, якщо чесно. Ну, десь так ми будемо розраховувати. Ну, зараз на шістнадцять сорок і зараз двадцять хвилин кофе-брейк зробимо, як це модно казати. Зробимо трошки кофе-брейк німця і поїдемо далі возити жирочки. Як нам розрахував? Оце з- Ой, дев'яносто п'ять Uklon карма, боже, боже, Ліда, Ліда. тринадцять п'ятдесят. Короче, комиссия три гривни. Вот это класс, вот это Uklon. Чтоб всегда мне такое приходило. Запомни это, тогда я буду для тебя говорить, что ты хороший. А если не буде приходить така акція, то я буду казати, що ти поганий. Так що поки ти хороший в мене, значить, ти послу-, услышав, що я хочу удалить, удалить програму, і сразу такий, типа, ні, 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 акцію йому, акцію дайте, щоб він катав і казав, що Uklon хороший. Да уж. Ну все, короче, банда, все. Їдемо пить каву і насолоджувати життям, як кажуть. Йоу, банда, ну що, зробили ми, короче, наш цей на кофі-брейк і зразу ж взяли замовлення за чотириста тридцять сім гривень з Березняків на цей, на Кирилівську вулицю. І я вже думаю, що сьогодні буде хороший день. Мені от що-то прям так здається, здається, що буде прям хороший-хороший день. Щас ми тут розмінемось. Не розмінемось? Так, вроді розмялись. Короче, що буде хороший сьогодні день, тому що, блін, ще не время жирків, а жирки вже преследуют нас, що не може не радовать. Так що чотириста тридцять сім на Подол — це дуже, до речі, хороше замовлення. Все, пігнали далі. Йо, банда, ну що, короче, привезли ми людей до клоузера, а тут, е, е, короче, замовлень нема, тут якийсь музикальний фестиваль. За чотириста, за чотириста, почти, за чотириста гривень получилось, так, да, з-, от комісія тридцять сім гривень там десь. І там, короче, копи зловили пацанів, я дивлюсь, як вони їх шманають. Все, походу. Наверно, в них є котики, наверно, в них є. І вони питаються в них знайти котики. Тут так на Кирилівській, чи яка це вулиця, вроді Кирилівська. Все так перерили, нормально тут все роблять по приколу. Так, ну музичний фестиваль фестивалем, ну хоч би хтось замовив таксі, і було б нормально з цього. Блін. Ну, поки ніхто ніфіга не замовляє. Ми стоїмо просто собі. Чисто на чилі. Ладно, будемо шукати нове замовлення. Вже шоста година. Залишилося шість годин до кінця робочого цього дня. Треба щось такого і зробити прикольного. Чув, коротше, тут стільки наркоманів, я в шокі, я, я стільки не бачив. Ну іменно, блін, вони всі типа з'їжджаються, коротше, на цей музичний фестиваль. Прикол, да? <laughs> Це просто нарко. Клас. <laughs> Так, ну що, коротше, зробили ми це замовлення з наркоманського клубу теж. Приїхали на Кудряшова і тут на Тихой, о, щось прийшло, Кудряшова. Ну і поїхали, коротше, на центра і будемо в центрах вже шукати хороше замовлення собі. Є надіжди. Що в нас там по статистичній статистиці, зараз вам скажу, щоб вам було цікаво. тисяча сімсот сімдесят сім. Ну, нормально в нас статистична статистика, все, пігнали быстренько далі. <laughs> Ну що, зробили ми, коротше, це замовлення Вінкі бар. Вечеринки, да, така Інка є, колись вона робила класні вечеринки, а тепер в неї свій Інкі бар, отакої. Ребята, вчіться, як треба робити бізнес. Да, я та навіть, коротше, навіть якийсь рік, на, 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 навіть якийсь рік, от, може, скільки це, три, а може і більше, а може і чотири роки назад я навіть у вечірінки робив, був ведучим, мене запросили бути ведучим Новий рік. Ну отак, колись було. А ти простий, так, так, звичайний таксист, йому, звичайний таксист. Так, ну що, ми зекономили вже почти що. Комісія Uklon. Завдяки комісії Uklon ми вже почти двісті двадцять п'ять гривень собі в карман положили. Тобто ви розумієте, як це вигідно, аж двісті двадцять п'ять гривень. Ну під кінець дня ви можете собі і навалити ще й п'ятсот. Але сів таксист, котрий підписався на мій канал. І не забудь і ти підписатись на мій канал, бо я дивлюсь тобі прямо око в око. Е, що в нього нема такої програми, це якесь виключення із правил. Прикол, прикол. Та вони мені тільки дали, дам. <laughs> А більш нікому не дали. <laughs> Коротше, тисяча вісімсот, тисяча вісімсот, тисяча дев'ятсот гривень, да, бо чай давали. Я вам отвечаю, чай давали. І поки тишина, сьома година. Ну, начнется сейчас, начнется сейчас, такой бомбез начнется. Сейчас можно просто дві тисячі гривень вот просто поднять. Ну, півторачку стопудово можна піднять. Главное не провтикать, як всегда. Блин, не зробити лоховських ошибок. Все, короче, банда, давайте, якщо що, бачите, вже сумірки. А вже сміркалась, короче, вже сміркалась і будемо надіятись на те, що зараз щось прийде. Так, все, чекаємо на замовлення. Йо, банда, короче, сиділи десь ми, я не знаю, десь пів, десь час точно, короче, в центрі, поки не оце замовлення не вийшло до нас. Короче, шістсот сімнадцять гривень вишеньки, перехрестили пальці, отак от, перехрестили. Їдемо в вишеньки, все, пігнали, банда. Йоу, банда, ну що, как вы любите, у нас приключения. Нам дали, короче, сімсот гривень, вісімдесят гривень було у нас на чай. І ми заїхали, капець, як далеко. Зараз я вам покажу хоча б скільки їхати до Асако, скільки їхати нам до Асакора. Щоб хоч <laughs> Щоб хоч когось, короче, визвати. Я собі прикинув, вішеньки, вішеньки. А то не такі вішеньки, як оказалось. <laughs> Ха-ха. Черешеньки, блін. Осокор. Осокор. Осокор Резиденс. Ё-моё, Осокор Резиденс. Піндос. Хотя э, отсюда замовлення э, вылетело мне, короче, на Погреби за тысячу гривен. Ну, это, конечно, блин. Это, конечно, жесть, я вам отвечаю. Короче, Осокор пятнадцать километров Осокор. Ёлы-палы. Ну, я вам так скажу, що п'ятнадцять кілометрів то п'ятнадцять кілометрів, но звідси можна вицепити якесь таке замовлення, типа, нереально. Нереально класне. Так що, короче, хрещуємо всі пальці. Є надежда, що ми отсюда уедем еще, ну, типа, за нормальный этот, за нормальный кэш. Ну, типа, потому что, ну, ради интереса, вот только что хотели отсюда, где-то отсюда, на Погреби. Ну, я это капец, конечно. Погреби тридцять один километр отсюда. І це в нас нова поїздка по гриби. Ой-ой-ой. Час, година. Одну годину. Ну, блин, все равно прикольно, можно было в Погреби мы мотнуться, да? Но я не буду, я вам так скажу. Я, <laughs> я, я туди рисковать не буду. Вот Осокор, Осокор Резиденс еще куда не шло. Там мы будем вот колядовать. Сейчас все будут с гостей ехать. <laughs> И для них будет для всех именно прикол, що такі тарифи. Все, банда, пігнали шукати нормальне замовлення. Є-є. А, до речі, що я хотів сказати? Що на даний момент наша статистика складає дві тисячі чотириста, дві тисячі чотириста і там чаю вже десь около ста тридцяти гривень, даже, може даже більше. Короче, дві тисячі п'ятсот, дві тисячі шістсот гривень, дві тисячі шістсот, чина. Прилетіли. Все, пігнали, ловить замовлення. І звідси зйо. <laughs> Йо, банда, короче, з вишенек це була жесть. Я добрався до Осокорков, п'ятнадцять <laughs> кілометрів промчав, як голодний пес, короче, і дивіться. Таке за п'ятсот п'ятдесят сім вже схопив, куча зривів було замовлень, там одне за тисячу було. Я їхав, їхав, воно зірвалося, зірвали пасажири. Ну, короче, блін, що казати. Йо-моє, хотілось краще, а получилось як завжди. Но все одно жгем, жгем. Йо, банда, чуть не забув зробити фіналочку, капець, тільки що приїхав вже додому, блін, залітає чоловік і говорить: так, короче, вези меня в ночной магазин, я заплачу любые деньги, надо купить алкоголь. <laughs> Я говорю: да все, через десять минут все заканчивается, ніякого алкоголя ви вже не купите, все, чиназис, приїхали. А вона така: не, ніфіга, давай вези. Короче, я говорю: да я вообще домой приїхав, що ти, що ви хочете від мене? Короче, ну, ну і вона, в общем, поняла, що від мене безполезно щось просити, люди в шокі, ще роблять замовлення. Короче, блін, я ото в Вішеньки поїхав, отам на Осокорках застрял, блін, трошки, конечно, ну така собі ділюга. Е, статистична моя движуха вот така, два дев'ятсот вісімдесят три гривні, ну, триста дев'яносто вісім гривень Uklon мені Да, від чотириста гривень Uklon мені дав можливість. Ні, триста я заплатив, типа, і триста, да, чотириста гривень, коротше, акція мені дала цього дня пару заробити, тому я, коротше, і не парився. Блін, ну і там чаю мені набросали десь сто п'ятдесят гривень. Ну, от ось вам і рахуйте триста п'ятдесят. Проїхав я, проїхав я, саме головне, ви всі питаєте мене, скільки я проїхав. Зараз я включу знову і покажу, скільки ж я проїхав. А проїхав я на цей пробіг сто сімдесят. Дивіться. сто сімдесят, щоб не думали, що я вам цей вона е, тут тріщу. І, коротше, просять мене скріни робити. М, От тут просять мене зробити скріни. Блін, <clears throat> це дуже, ну, це дуже ускладнює мом- процес монтажа. Типу, тому, ну, типа, блін, а на що скріни? Ну, що, що там, типа, які замовлення? Я ну, не розумію, що реально вам треба скріншоти, скріншоти моїх замовлень? <clears throat> Ну таке, от статистика ж тут ясна, яка статистика. Ну, ось е, написано, п'ятнадцять замовлень зробив, середня вартість за кілометр двадцять чотири гривні. Час у дорозі чотири, гри- чотири, чотири години. Ну, типа, що серйозно, нужны скріни, ну реально, ну це стільки дополнительної <laughs> роботи, пацани. Ви що, серйозно? Ще люди хочуть кудись поїхати. Коротше, ну, такий день, який? Ну, нормальний день, учитывая, що я чотири години проїхав е, за рулем, зробив сто сімдесят, сто сімдесят і пропрацював, я вийшов і почав працювати десь, ну, я не знаю, у дві години, навірно, і ще в мене там сидів туди-сюди, коротше, десь я півтори години теж не працював. Ну, я вважаю, що це нормально м, для суботнього дня. Е, блін, так прикольно, такий темний фон, і я такий світлий. Вот, е, коротше, ну такий день. Я вважаю, що день говна конкретно, тому що хотілося, звісно, чотири тисячі побачити, але в мене, прикиньте, в мене з Осокорків взірвалося замовлення на тисячу гривень. Ну, було плюсом, і я б зробив би, типа, звідти, не п'ять, ну, і так я зробив з Осокорків за шістсот, грубо говоря, гривень замовлення. І потім приїхав на Комсомольський масив, і в мене там теж зірвалось замовлення. <clears throat> Ну, коротше, навіть десь три рази в мене зривалось замовлення. Сьогодні такі жиро, жироваті. І, коротше, а я вже в путі був до них. Ну, типу, время все одно туди-сюди п'ять хвилин, потім нове замовлення десять хвилин. Ну, коротше, все то, ну, не, ну, коротше, мені не сподобалось. В общем, як воно вийшло. Але все одно день був прекрасний, день був чудовий. М, Тому що все одно якусь грошеню, грош, грошенятку ми заробили на оренду машини. Ми відклали, чесне слово, відклали, хоч би не потратить. <laughs> Очень хочеться. Ось, коротше, набор <clears throat> за те, що нам е, Uklon дав, ну, таку акцію, а ми ж, конечно, ми не, не амбасадорсы, не амбасадорсы Uklon, ми как будто бы за його бонус купили собі шоколадку, виноградку і тархуна трошки взяли два літра. Так що м, себе трошки побалуємо.
<laughs> Е, після робочої зміни. А ось завтра я теж буду записувати, тому що ви побачите мій прошлий ролик, день е, такий собі. Оцей день такий собі. А завтра я отвечаю, просто отвечаю. Завтра по-любому буде краще, тому що я не буду возити ці мелкі замовлення, я буду робити акцентовано тільки великі замовлення. Ну я так надіюсь, я так надіюсь і хочу в це вірити. Вам, ребята, дуже дякую, що ви дивитеся, що ви дивитесь ці ролики, що ви ставите вподобаєчки, що ви, коротше, присутствуєте в моєму житті. Вам дуже всім дякую, жму вам руки, крепко обіймаю. Так що всім на добраніч або доброго ранку. Коротше, все. Guys, bye-bye, до нових зустрічей. Не забудь підписатись, пожалуйста, пожалуйста, не забудь підписатись. На, на, нас там вже чотири тисячі п'ятнадцять людей. Ви представляєте? Нас вже там почти стадіон. А вот это ж, вот это ж класно. Все, банда, bye-bye!